У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, на шляху зустрічі людини з Богом як джерелом істини, добра та безмежної сили, в якій людина відкриває свій правдивий зміст і сенс життя, важливо пережити покаяння. Коли душа стає перед обличчям Христа, то людина готова промовити: «Господи, відійди від мене, бо я грішна людина». Перебуваючи поруч Бога, людське серце усвідомлює свою грішність та недосконалість. Присутність Бога також відкриває для свідомості людини біль за гріхи. Усвідомлюючи це, людина визнає те, що гріх повстає проти неї самої і що спонукає її до боротьби, покаяння та навернення. Без діяльного покаяння, без відречення від образ, які людина завдала Богові, і без відмови від гріхів, людина не може бути відданою у повноті сили своєї волі Небесному Отцеві. Тільки в покаянні, так би мовити, розм'якшується закам'яніння серця людини, щоб у душі могла зродитися гнучкість та готовність дозволити Христові формувати нас. В чому ж властиво полягає зміст правдивого покаяння? Важливо наперед зазначити, що є вид докорів сумління, які необхідно відрізнити від покаяння. Вони спрямовані на прагнення егоїстичного домінування, які часто бувають завуальованими під виглядом різноманітних прагнень. Викривлена гріхом свідомість сприймає докори сумління як виклик до боротьби, оскільки ці докори обтяжують душу людини, і сумління порушує спокій серця і позбавляє людину внутрішньої гармонії, і тут людина виступає проти голосу свого сумління, відкидаючи його і вбачаючи в ньому загрозу для свого авторитетного ствердження у світі, і надає перевагу залишитися солідарною зі своїми гріхами, пояснюючи собі це бажання бути вільною і незалежною. Проте така псевдосвобода веде до поневолення і руйнування душі. Справжнє покаяння спонукає до видимого навернення та активної відмови від вчинених гріхів, відречення від минулого і відречення від гріха. Відмовляючись від попередніх вчинків, людина відкидає свій стиль і спосіб життя та є готовою покірно вслухатися в голос свого сумління. В результаті якість дисгармонії, яка є присутньою у все ще поки що зраненій гріхом душі, стає зовсім іншою. Пригнічений і пасивний стан, змішаний з токсичним станом, який викликаний деструктивним впливом гріха, поступається місцем болю та усвідомленню провини за гріх. Серце ще пронизане болем, проте водночас освітлене променем бажання добра.
У покаянні людина не лише відчуває смуток за вчинений гріх, але й рішуче засуджує його та відмовляється від нього, намагається виправити кривду усіма можливими її способами. Звісно, на цьому шляху людина часто зустрічається зі своєю безпорадністю, бо не може власними силами надолужити провину, яку вона вчинила. Людське серце чітко усвідомлює, що внутрішнє навернення і кожна спроба вступити на новий шлях не може бути цілковито зреалізованою і не має сили очистити вчинені гріхи ані скасувати провини. Тому свідомість людини повинна бути наповненою усвідомленням того, що покаяння потребує постійної підтримки і супроводу Божого милосердя, інакше людина може впасти у провалля відчаю. Навернення, яке є справжнім покаянням і поверненням до Бога, наближенням до Божого милосердя, містить з одного боку усвідомлення того, що людське серце не має жодного права на прощення, проте водночас містить і надію на неймовірне терпіння і милосердя Бога. Таким було покаяння святого апостола Петра. Після того, як апостол три рази відрікся від Христа, він переживає великий біль і постійні докори сумління. Проте воскреслий Ісус своїми словами, сповненими любови, пронизує серце апостола та творить у його душі та свідомості правдиве діяльне покаяння, яке спонукує Петра в покорі промовити: «Господи, Ти все знаєш». Цими словами він визнає, що Христос знає найглибші закутки його серця, і любов Бога наповнює його та відновлює в душі гармонію та мир. Надія на примирення з Богом і прощення провин не є самим актом покаяння, але формує прагнення пережити покаяння як тайну поєднання з Богом. Перед лицем безмежної любові і Божого милосердя біль за вчинений гріх не зменшується, навпаки, стає незрівнянно глибшим, але стає світлим болем, болем любові, який визволяє серце людини з темниці самотності та гріха. Справжнє покаяння містить у собі не лише біль, який виникає з роздумів про минулі гріхи, але і прагнення примиритися з Богом, бажання знову йти його шляхом. Навернення містить у собі глибоке бажання більше ніколи не віддалятися від Бога в майбутньому. Конкретне рішення про те, щоб залишитися з Богом, не може бути повністю реалізоване, поки людина не осягнула примирення з Богом. І таке примирення вона ніколи не може осягнути своїми власними силами. Це завжди є дія самого Бога. Об'єктивно, вже у самому покаянні відбувається глибока зміна людського серця, біль за гріх і відречення від цього гріха, усі зусилля волі, які спрямовані на те, що людина спрямовує свої дії у напрямку повернення до Бога. Все це саме по собі вже означає суттєве внутрішнє перетворення.
Тільки через прощення Бога покарання може бути знищено цілковито. Покаяння не знецінює людську гідність і не зневірює її. У ньому людина дивиться не лише на власну слабкість, але й на милосердні обійми Бога, в яких Небесний Отець приймає її у простір своєї святості, як тільки людина віддається в її обійми. Людське серце знає, що покаяння є необхідною передумовою для кожного очищення і освячення, що кожне рішення, яке не народжується в болю покаяння, залишається безплідним і марним. Тільки в покаянні наша природа розм'якшується настільки, що її можна спрямувати у напрямку стабільного і остаточного руху до Бога. У справжньому покаянні є особлива самопожертва, розчинення гордості та пом'якшення закам'янілого серця. У покаянні завжди присутня боротьба. Людина не позбавляється своєї природньої схильності до самоствердження, яка одночасно і викликає небажання охоче визнати помилки, які ми зробили, і робить так, що є важко просити прощення у тих, кому ми завдали шкоди. Однак покаяння також означає унікальний прорив у глибину екзистенційного буття людини, завдяки якому вона неначе прокидається від сну, від несвідомого існування і стає пильною до повного усвідомлення серйозності дійсності свого буття. З покаянням ми залишаємо периферію серця і входимо у глибину свого буття. Ми відповідаємо на безкінечну святість Господа як вічного судді, який буде судити кожного, і його суду жодна людина не зможе уникнути. Там буде явним кожен гріх, а також буде видно ступінь нашої довіри Богові та бажання осягнути прощення силою Його жертви. І саме тому покаяння є первинним словом упалої людини до Бога. Воно не тільки є необхідним для кожного перетворення в Христі, для кожної гнучкості нашого буття, але також надає унікальної краси душі людини. Бо через фундаментальне прийняття пошани до інших людей, покірності, любови, людина залишає царство гордості і самовпевненості і досягає місця, де стоїть перед Богом у правді та істині, такою, якою вона є.